Не пройшло і місяця, як гавкнув обогреватель. Накидка з подогревом для сидіння автомобільного. Прийшлося так от розпороть його, подивитися, що всередині. Нагрівательний шнур, типа кабель упакований отак. Дальше що тут? Є три провода всього лиш. Оце замикає, получается, в кольцо, оце все. А це тут термореле, типа, стоїть. Сейчас, сейчас прозвоним. Короче, не дзвониться один провод. Не дзвониться провод, а саме, а саме зелений. Ось тут я подивився. Значить, оце все дзвониться. Оце ця часть, а ота часть вже не дзвониться. То есть будемо зараз прозванювати звідси і от сюди. І подивимось. Короче, десь на перегибі він ламається. І причому не сам шнур оцей термокабель оцей нагрівательний, а именно оце десь фігня оця. Ненадежная. Так, нашов причину, що не, не гріє, обрив провода. Обрив. Ще такий обрив, що це капець. Думав, що в кабелі в цьому десь. Ніфіга. Именно в цьому нагрівательному. Ось отут. Короче, заточив тонко-тонко щупа. І от самого начала, от самого начала воно все получается замкнуто по кругу. Вот так вот колов, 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 прозванив, прозванив. І я дійшов до самого конца. І все. І ось тут він тонкий-тонкий, як волосок, такий проводок там получается. Сейчас покажу. Ну, в общем, що, я його, короче, відремонтував, конечно же. Все зашив, як було, попришивав всі ці резиночки. Але, але, що я скажу? Це фуфло рідке. Закажу десятому, щоб таке не купляли, тому що це все дуже ненадійне. Дивився інтернета і поняв, що, ну, вообще тема подогрева сидений открыта тема. То есть тут можно заделать, чтобы было нормально. Оце все розшить і всередину карбонові мати установить. Ото вещь долговечная. Тому що цей провод, що всередині йде, то все фуфло. Не дуже вдалося, конечно, нормально зашити. Прострочив зигзагом. Тут дефект получився. Ну, короче, я понимаю, що це на пару разів воно опять перестане работать. Тому що там так заделано воно, що.
Я ж кажу, можна купити два карбонових мата, вклеїть сюди і вверх. І підключити до цього самого провода, та й все. Такі карбонові мати устанавливают прямо в сидушки в сервісах. От вони довговічні. Такі от діла.